Друзі, привіт! Це саме те, про що ви подумали. Це перший наш більш-менш серйозний виїзд. Не то, що я трішки по вуличкам накинув, а ми прям вже заїхали ось сюди, де автомобільних колій немає.
Ми тут перші. Так, з того, що я не показував вам, ми ж в минулій серії, вона ще навіть на амортизаторах, на колесах на чотирьох не стояла. Все вже класно, по підвісі, по технічній частині, все вже по ній зроблено. Ремені безпеки, проводочка вже більш-менш накинута. Акумулятор закріплений остаточно, ходовка, все, тут, в принципі, по ній класно. Єдине, що бачок отак поки аж прям негарно стоїть. І проводочка ось така тимчасова. Видно зразу, гарна електрика. Зате тут ось така гарна консоль запуску є. Все у нас ось так вже на ньому можна їздити. Технічна частина у нас єдиний нюанс залишився — це захист днища, щоб на ній можна було висіти на пузі. І все. Тому далі будемо кататись і шукати слабкі місця. І знаходити межі її прохідності. Ну що, друзі, я вже вдома, готовий з вами поділитись висновками з нашого першого виїзду на випробування. Бо до цього я вже виїжджав на ній, чисто так, кільце по вулиці туди-сюди проїхався, і все. Ніякі там навантаження я на ній не давав. А тут ми прямо гарнесенько таки дали їй навантаження, і в цілому випробування пройшли вдало. Ми повернулись на ній своїм ходом, нічого критичного не зламалося, але пару нюансів вилізло. Зараз я вам їх покажу. Деякі речі треба буде переробити, але в принципі відносно всього об'єму роботи все класно. Давайте тепер проїдусь по проблемам. Ну, перше, що на ній було, бо ми виїхали і потім повернулись назад. Ну, це, в принципі, були дрібниці. Перегорів запобіжник з... на вентилятор. І, до речі, на вентилятор вже ж і заклинив е, датчик. Він е, вимкнувся і перестав вимикатись. У мене система дубльована. Е, давайте вам, в принципі, покажу, як це працює. Е, маса тут поки закріплена тимчасово, можливо, вона потім кудись приїде, а може тут і залишиться. Тому тут ось ця клемка нова, яку ми купили, а ось цей дріт, він у мене десь був, і я його поставив ось так, як є. Потім, коли я буду точно знати, що маса буде тут, я поставлю і сюди нову клемку. Е, далі, як працює в мене система? Так, це у нас лампочка генератора. Так, ось вентилятор. Це примусово, звісно, що через реле і через запобіжник. І далі ця ж система може вмикатись по датчику. Бо у нас він заклинив, я думаю, блін, щось ми так сильно її нагріли, що вентилятор не вимикається. А виявилося, проби радіатор, а він вже холодний прямо, а датчик ще заклинивший. Зняв клему, все окей. То ми доїжджали на ручному вентиляторі. Також ми далі, я поставлю датчик температури ще.
По вихлопу все класно. Ви, в принципі, там чули на відео, то я рівнем звуку задоволений. А, це ж його взагалі не бачили. Тут скільки ще допрацювань було з минулого відео. Амортизатори задні вже стоять, все класно, система прокачана, гальми, все працює. Ось така у нас вихлопна вийшла. Причому естетично мені прям дуже подобається, як вона виглядає. Я прям сильно задоволений, наскільки класно у мене це вийшло. Ось так вона трошки гуляє. І все класно. Далі ще треба буде замінити бачок. Пробка тут вже нова, бо стара, а, стара тут взагалі з-під сока якогось була пробка. Ось у нас тут бачок підтікає. Він тут тріснутий, тому його треба буде замінити. Я так подумав, що не факт, що ми візьмемо саме з вісімки, нам, в принципі, без різниці, який брати бачок. Головне, щоб там було два виходи. Один великий і один паровідвідний з е, радіатора. Е, далі, ну це я вам показував, що була зроблена тимчасова така електричний щиток. На три запобіжника взяв блок, в принципі, нам більше тут і не потрібно. Дві релюшки, потім ще додасться одна на світло. Тут одна на стартер, інша на вентилятор. Потім, звісно, що це все буде в боксі. Скоріше за все, буде просто електрична коробка якась тут закріплена, і все буде всередині неї розміщено. Далі вже проводка ось накинута. Зараз вона просто накинута поки сюди на раму. Коли вже буде остаточно, буду знати, що нам нічого не треба буде докидувати, я її е, зрізаю хомути, упаковую в гофру, замотую, і все у нас буде красиво і надійно. Е, також така консоль додалась класна. Так, що ще було зроблено, поки не було відео? А, паски безпеки були зроблені і водію, і пасажиру. Наче скільки роботи було зроблено, але багато з неї просто такої дрібної, яку начебто зроблено, а показати на вигляд вона <laughs> така сама, як і була, залишилась. Система охолодження зібрана. Так, ну єдине, що бачок тут поки отак, але я поки не знаю його остаточне місце, тому поки він тут у нас ось так розміщений. Далі було ще долито до рівня в двигуні е, майже два літри оливи. Тут він був дуже низький рівень. В коробку було долито вісімсот грамів до рівня, щоб все було добре. Е, також прочищували карбюратор, бо те, що я почистив, воно, ну, типу, було зразу норм, а потім не дуже. Ну і також я обрав систему з цим, з електроклапаном. Просто його відрізав і закрутив туди. І треба буде карбюратор доналаштувати. Ну, не доналаштувати, а просто налаштувати нормально. Бо ми ще прочищали карбюратором старим дідівським методом, переставляли насвічники з другого і третього циліндра, і воно стріляло в карбюратор, і стало трошки краще. <laughs> Що теж добре. Тут патрубки ось стоять новенькі на пружинних хомутах, щоб вони проходили дуже довго.
От, це ще патрубок старенький, то вони ще на такому. А там, де новий, то вже стоять пружинні. Далі по двигуну треба буде якраз зараз його обслужити, поміняти ГРМ. Ну і те все, що ми купили, треба буде тут зробити. А також відвести, щоб налаштували клапана і карбюратор. Все інше, крім двигуна, нам нічого не заважає. Ну а так то, в принципі, наче все дуже добре. Тепер давайте я вам розкажу, що у нас вилізло з проблем. А проблема у нас вилізла тільки по передній підвісці. Перше, ось і головне, це те, що у нас стягнуло саленблоки з важеля. Причому, що цікаво, що лише з правої сторони. Другий, відповідно, так само. Е, втулки я точив у токаря, то, відповідно, треба буде зменшити діаметр втулок, щоб сайлентблок там сидів трошки тугіше. Я просто з натягом видно, що не вгадав, не було досвіду, але на це у нас і були тестування. Тому треба буде трошки зменшити діаметр втулок. Ну, в принципі, з цим проблем особливо немає. І хоча з правої сторони тут все нормально, але так як тут і саленблоки, і втулки однакові, то для профілактики ми, звісно, що зробимо і тут, бо, скоріш за все, це просто питання часу, коли воно вилізе і тут. Далі такий же прикол, але отут для мене вже неочікувано, що стягнуло і саленблоки рульових тяг. Оце вже для мене якось неочікувано, бо тут тяги заводські, саленблоки теж заводські. Можливо, просто саленблоки, бо вони і зайшли дуже легенько. Треба просто купити більш якісні саленблоки, бо ці я то на місце можу запресувати, але це ж, ну, глобально нічого не дасть. Вони знову таки вилізуть. Якщо вони з такого первинного натягу вилізли, другий раз вони тим більше легко вилізуть. І все, це єдине, що вилізло з поломок, саме з технічних, з тих, що я придумав з моїх інженерних рішень. Бо ось те, що у нас реле вентилятора е, барахлить, це просто технічна проблема, воно там старе, його я не міняв. І реле стартера так само я просто взяв якесь реле, яке там було з двадцять один нуль вісім, яке не факт, що там нормально працювало. Тому це просто технічні моменти, які треба буде зробити. Ну а так, технічно вона вже готова і вона може вже нормально навалювати. Також, до речі, з того, що я помітив, треба буде замінити передні пружини на більш жорсткіші. Ось це пружини, які у мене стояли на двадцять один нуль вісім на нашому донорі. Наступні я спробую поставити трошки, трошки жорсткіші. Ось ці червоні, які нам, по-моєму, надав пан Юрій. Якщо і їх буде недостатньо, далі у нас є пружини, які нам надав пан Валерій, які ще трошки жорсткіші. І з цього чогось, я думаю, ми точно оберемо те, що нам підійде. Бо зараз Я вам вставлю фото, і там дуже добре видно, що при ході підвіски у нас амортизатор повністю пружина складається. І це просто, що вся морда виходить, лягає. Ну, це коли вона вивішена, коли вся морда вага лягає на одне колесо, то амортизатор повністю складається. Такого бути не повинно і має бути деякий запас по жорсткості. Бо це виходить, що вона без навантаження просто стоїть і пружина вже майже складена. Ну а там вже на буфері, на відбійнику грає. І треба буде це усунути. Пружини ззаду, ті, що ми купили нові посилені, в принципі, показали себе дуже добре, до них питань у мене нема. Тому якось так у нас справи є на даний момент. Робота йде зараз. Робота, до речі, почалась якраз та, що цікава. Що до цього я чотири місяці, вже майже п'ять, заходив в гараж і просто крутився, оце робив всю роботу навколо нерухомості. Так, воно вже було в деякий момент схоже на баггі, але це була нерухомість, яка ще стояла на стапелі і не їздила, не рухалась. А тепер же зовсім інша справа. Коли ти приїхав, зробив якісь доробки і зразу поїхав їх затестував, отримав емоції, все класно, все чудово. Тому зараз у нас вже виробництво наше перейшло на новий етап і буде більше відео не з гаража. Те, що ви так любите. І те, що ви так просили робити в Тавробуднях, нарешті ось тут ми до цього дійшли. Ще один виїзд будемо тут по місцю, хоча тут і по місцю дуже класний, ось там, де ви бачили відео, досить класний такий полігончик, який ми розкатали, бо до цього там тільки мотоциклісти одні їздили, тепер і ми туди здатні заїхати. І там ще є одна перешкода така, куди можна буде спуститись, але я в такому стані не ризикнув, вона ще не наскільки я в ній впевнений, бо якщо ми туди з'їдемо, потім звідти, ну я не знаю, чим її витягати, ну, якщо там щось зламається. Тому треба буде обкатати, щоб ми були в ній впевнені, і тільки тоді ми спустимось туди на місце, де був раніше кар'єр. Просто звідти виїзд такий досить крутий. Ну, у мене нема такої техніки, яка могла туди спуститись. Ні, спуститись є, спуститись я туди і на Таврі можу спуститись. А от щоб потім звідти виїхати, от там уже є питаннячка. Тому треба буде її обкатати, щоб вона себе показала дуже добре, щоб не було цих моментів з саленблоками, щоб все у нас було класно, надійно. Тоді ми вже спустимось туди, і там буде, я думаю, значно цікавіше. І там ми її теж затестуємо на надійність. Бо зараз треба максимально багато тестів зробити, понавантажувати її, наскільки це можливо, щоб всі нюанси і слабкі місця, які на ній можуть бути, щоб вони вилізли у нас тут, на місці, де нам легко це виправити, а не вилізли там, коли ми її вже передамо захисникам, і воно у них там вилізе, і вони не будуть знати, що робити. Та її буде трошки Як обідно, що ми передали нову класну штуку, яка може робити класно. Там, причому, може бути якась банальна поломка навіть, а ми її тут не встигли затестити. Ми проїхали, до речі, катались години дві-три, проїхали за цей час, накатали кілометрів п'ятнадцять. Але в яких умовах були ці п'ятнадцять кілометрів, то <laughs> хе-хе, це досить такий гарний тест був. От, тому я вас вітаю і себе вітаю, що ми перейшли вже на новий етап, коли вона поїхала. Тепер давайте трошки пробіжимося по витратам. Подивився, до речі, щойно, на чому ми закінчили на минулій серії, і згадав, що ми взагалі в минулій серії зробили тільки перший запуск. А також наперед я ще купив дві нові стійки газомасляні саме наперед. То вона керується прям дуже класно. Хоча я на масляних не виїжджав, в принципі, спереду, бо тут і кути підвіски, може це за рахунок кутів підвіски вона ще класно рулиться. Але от газомасло, в принципі, мені сподобалося, як себе показало. Можливо, ми потім візьмемо і назад. Хоча ззаду у нас теж нові амортизатори. Я не пам'ятаю, показував вам чи ні, що з двадцять один нуль вісім амортизатори, які були. Давайте, в принципі, я вам покажу. Можливо, е, ви мені розкажете, що хотів сказати автор. Е, так, дивіться, ось стійки. І ось тут щось приварено зверху, якась колба. Причому тільки на одному. <laughs> Інший нормальний. Тому я й вирішив брати зразу газомасло. Можливо, це так переробили, щоб він був розбірний. Але чому тоді тільки один переробили, а інший нормальний? Е, ой, як багато запитань і як мало відповідей. Тому я й вирішив зразу брати нові і, в принципі, ні про що не пожалкував. Дякую, що дали таку можливість і не довелося їздити на ось цьому. Бо саме завдяки вашій підтримці ми будуємо цей проект і можемо будувати, ну, от не із гіляк і другого компоненту пластичного, а з гарних, класних нових компонентів і потім на них передати баги. І це дуже полегшує мені роботу. За це я вам дуже вдячний. А також з останнього відео, то у нас вже друге сидіння готове. Можливо, зверху ще потім буде якесь покриття, щоб ось цей матеріал, бо він такий, якщо його, ну, от нестійкий до подряпин, до там якихось таких цей, то його, скоріш за все, ми будемо ще чимось зверху покривати, але тим не менш, зараз по комфорту взагалі ніяких проблем немає. Зверху треба буде покриття, можливо, якийсь брезент візьмемо, чисто щоб захистити ось це покриття, щоб воно не викришувалось там ніякими гострими якимось там штучками. Е, і так, по витратам. Перше, це у нас запчастини, ну і друге, в принципі, теж. Це у нас дві тисячі двадцять вісім гривень і триста шістдесят п'ять гривень. Це у нас запчастини. Потім ось у нас сто шістдесят шість гривень теж по запчастинам. Потім у нас вісімдесят гривень, це доставка була на новій пошті. І остання дві тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні, знову ж таки, це у нас запчастини. В принципі, це все, що я докупав, уже що нам було потрібно. Е, також туди і стійки входили нові, потім по електриці.
Щось я е, додавав фари, я не пам'ятаю, показував вам чи ні. Я просто взагалі щось не пам'ятаю, які я посилки купував до того, як була минула серія, які після. Так, ось у нас в коробках лежить ще те, що треба буде поставити на багі. А, паски безпеки були е, в одній з посилок. Це у нас залишки, які підуть на обмежувачі ходу. Далі тут патрубок, який ще треба буде поставити, ще я не поміняв, бо там підтікає якраз коротенький один. Потім буфери наперед, далі прокладка ще була на вихлопну, потім фари ось такі, будуть дві штучки стояти. Далі куплений ось такий показчик температури, сподіваюсь, він нам підійде, або його вдасться адаптувати, щоб він коректні показання нам давав. От, далі вимикачі, там ще які треба буде поставити на світло. Е, габарити. Можливо, щось із цього я вам уже показував, що було, бо я не пам'ятаю, я тут уже все просто посортував. Тут у нас електрика, тут те, що треба буде поставити по технічці, по болтикам, тут у нас для обслуговування двигуна все стоїть, ось ГРМ, дроти, це пильовик на шток вибору передач, фільтр, сальники на ка пе пе. І оливу я брав уже доливати, вона тут є. Далі, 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 тут. Ага, знизу. А, знизу ще одна коробка, щоб тягати баги. І по болтикам, ну тут різні вони ще трошки залишились. В принципі, на цьому поки що все по витратам. Це те, що у нас було витрачено саме з баночки. Далі у нас там ще були дрібні по готівці витрати. Це у нас заглушечки двадцять на тридцять я ще купив на сидіння, ті, що не вистачало. Потім накладки педалей купив в магазині, побачив, взяв, вони тепер, до речі, гарненько виглядають. Ось так акуратно, а там у нас було бозна що. В принципі, дрібниці, вони там щось коштують, три штучки, гривень п'ятдесят чи шістдесят, така зовсім інший вигляд. І плюс, коли ноги будуть в болоті, оце дуже сильно допоможе, щоб вони не ковзали по голому металу. Дрібнички, але от саме в таких дрібничках і криється весь підхід і вся суть нашої роботи. Бо я думаю, ви знаєте, часто стикались з таким підходом, що коли щось роблять, основну масу роботи зробили, а оці дрібнички такі, та ладно, так це там ерунда, навіщо на це витрачатись? Ні, це не наш підхід. У нас все має бути класно, всі дрібнички мають бути доведені. І також в магазині по електриці купив кнопочку старт. Потім гайки вихлопної, чотири штучки на штани саморобні. Там же ж повністю це я зрізав фланець і повністю все ото сам робив, виварював із шматків труб. То, ну, я думаю, ви зацінили, як класно вийшло. В принципі, не так багато у нас і витрат по готівці. І одна дуже поважна людина нам навіть підігнала двадцять літрів бензину для тестувань. Я десять ще свого закинув, тому у нас тридцяточка є. Це нам на, не знаю, нам найближчий час На тестування наші вистачить. Це теж класно, бо це теж якісь витрати. Потім, звісно, коли будемо передавати баги, повний бак сюди ми залиємо. І ще треба буде десь, я думаю, якусь каністрочку зачепити, хоча б літрів на п'ять, знаєте, бо з бензином там може бути напряг. І щоб була хоча б п'ятірочка, така ен зе, щоб, якщо що, доїхати. А може десяточку. Ну, подивимось, де ми її поставимо, закріпимо. Тому ось такі успіхи маємо на даний момент. Багі вже поїхала, тому працюємо далі. І зараз, в дуже складний час, особливу увагу треба приділяти тому, щоб зберігати оптимізм. Все буде добре, концентруйтесь на хороших новинах, а ось цей свій якийсь, знаєте, негативні емоції, коли от все йде, здавалось би, шкереберть, а ви замість того, щоб засмучуватись, кажуть, так, все зараз не найкраще, але нас просто так не візьмеш. Ми зараз будемо робити, допомагати. Ось так треба правильне відношення до якихось поганих новин, що і вам раджу так підходити до цих новин. В складні часи треба не здаватись, а навпаки ще більше мобілізувати свої якісь е, оці внутрішні сили емоційні, щоб не втрачати віру в добро і в те, що все буде добре. На цьому у мене поки все. Не забувайте про допомогу нашим захисникам. І до зустрічі в наступній серії, яка, сподіваюсь, більша її частина принаймні буде вже не в гаражі. На все добре. Бережіть себе.